Доброго дня, шановні глядачі, підписники. Сьогодні хочу розповісти вам про свій саморобний причіп самоскид, який зроблений на балці москвича, того передньоприводного. Трішки переварено, трішки укорочено, трішки піднято. Працює ця система: нажимаєш на тормоз, включаєш задню передачу, фіксатор положення відкрито. Коли мотоблок е, здає назад, причіп перевертається. Е, рама е, зроблена із квадратної труби сорок на сорок, товщиною стінки чотири міліметри. Е, Салінблоки, шарніри, які зараз в ролі шарнірів, із Fiat Doblo, із ресор. Все легенько піднімається. У балці тормоза пустив тросики від авто, авто Нива через блочок і на педаль. Також, коли піднімаєте, опускаєте причіп, включаєте передачу передню, нажимаєте на тормоз, причіп за, за, за рахунок коліс, що вони стоять на місці, тягне цими квадратами наперед, причіп опускається. Включаєте фіксатор і їдете. Е, причіпне зроблене на хрестовині із сільгостехніки. Хрестовина одна частина знята, ці чашечки, і приварено до його палець із гідроциліндра на двадцять два. Втулка, ну це як зазвичай роблять на, на причіпах. Тут тільки установлений упорний підшипник, щоб було легше, коли з грузом їдеш, то щоб легше воно працювало. Сидіння із УАЗа трошки модернізоване, так як воно було стара, стара шкіра тут, <laughs> іскусственний, так скажем, дермантин, із дубльонки спина. Спина в мене широка, так що якраз на сідушку хватило. От такий обзор.
Борт відкривається двома і знімається. Перевозив я на цьому причепі більше тони піску, грузив із горою. Перекидає досить таки непогано. Розміри самого кузовка у мене вийшли сто двадцять, ну, метр двадцять на метр п'ятдесят. Мені, мені цього розміру достатньо для перевезення картоплі з городу, піска, землі, гравію. Об'єму достатньо. І е, проїдеш у будь-який проєм, який в мене є на подвір'ї. Колеса на чотирнадцять. Я не знаю, з чого вони, з цього москвича, який я купував цю балку на розборці, і там прикупив колеса, які підходять до ступиці по болтам. От за перегляд.